Продовжуємо волонтерську тему сюжетом про Вікторію Родько.
Це про ту саму Вікторію Родько, яку ми бачили на відборах національному відборі Євробачення.
Так, це Євробачення, саме вона.
Да.
Знаєте, майже рік вже триває повномасштабна війна на нашій землі. Волонтерять сьогодні всі: і архітектори, і вчителі, і вчені, і дизайнери, і економісти, ну і, звичайно ж, музиканти.
А хто не волонтерить, підтримує шлях до перемоги донатами. Долучайтесь до зборів будь-якою сумою. Неважливих внесків у благодійності не буває, як і неважливого волонтерства.
Вікторія Родько відома як вокалістка гурту OY Sound System, який потрапив у фінал нацвідбору на Євробачення-2023. Але мало хто знає її як волонтерку.
Я по життю революціонер, і це і на громадянській позиції відображається, тому що я з Майдану з першого дня. Ми з хлопцями валили Леніна. Я проживала кожну секунду вторгнення Росії в Україну.
Ще з 2014 року Вікторія разом з гуртом почали давати благодійні концерти на сході країни.
Ми приїхали в Авдіївку, там, де було все розвалено. Я чула вибухи ще тоді. Я не розуміла, як там люди живуть, у них не було світла. І ми грали в якійсь школі в підвалі. От я зараз говорю, і мене просто мурашки пробирають. Діти на нашому концерті почали танцювати брейк, бо для них це було як ковток свіжого повітря. І в якийсь момент я перестала співати, і ми просто зациклили наш трек, і вони просто танцювали.
Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, співачка перебувала у Києві. Перші дні вона, як і всі українці, була налякана і не розуміла, що робити. Згодом збагнула, що сидіти, склавши руки, нестерпно, і вже 28 лютого сіла за кермо власного автомобіля і стала автоволонтеркою. Однією з перших дівчина привезла гуманітарну допомогу в деокуповану Київську область. Вона привозила їжу, ліки і вивозила людей.
Був один такий запит, який мене вразив. Моя давня близька подруга попросила вивезти на вокзал сім'ю. Це була мама, бабуся і діти, двоє, хлопчик і дівчинка. Жили вони на Куренівці, і вони сиділи в підвалі там декілька днів взагалі, ну, бо там було страшно. І буквально чи в цю ж ніч, чи на наступний день прилетіло в будинок. І для мене це була така історія, коли ти прям дійсно відчуваєш, що ти врятував людей.
Для того, аби допомога була ефективнішою, дівчина долучилась до жіночого ветеранського руху, який невпинно працює від початку повномасштабної агресії Росії.
З 25 лютого через штаб пройшло більше 500 волонтерів. Ми ще спочатку жартували, <laughs> що у нас просто тут такий Зібрався суперколектив для відновлення нації. Куба, да, з якою ми створили цей штаб, вона дизайнерка, ну, хоча зараз воює. Є там у нас хлопці-архітектори до нас доєдналися, скульптори, режисери, телевізійники. Ну, але все одно найяскравіша у нас зіронька – це наша Віка.
Якось жіночий ветеранський рух організував благодійний концерт, на який запросили гурт OY Sound System, і в життя Вікторії потроху почала повертатись музика.
Саме перед виступом в мене пропав голос і було незмикання зв'язок. І я співала наживо, і було дуже страшно, але все вийшло, все круто. І я от відчула цю емоцію і зрозуміла, що треба це робити, бо коли як не зараз.
У підсумку змогли передати на фронт 500 турнікетів на суму 250 тисяч гривень. Відтоді Вікторія допомагає жіночому ветеранському руху, влаштовуючи незвичайні благодійні збори.
Я придумала таку історію, як фітнес-марафон. 40% з цього марафону я кидала на банку. І таким чином люди розуміли, що вони отримують продукт, бо донатити не просто так уже людям важче. І я розуміла, що треба щось давати за цей донат.
Завдяки професії фітнес-тренера Вікторії вдалося зібрати гроші, щоб придбати спеціальні електробайки для хлопців з розвідки.
Ціль цих байків, вони не залишають теплових слідів, вони легкі для проходимості. І якщо це розвідники, в них дуже багато амуніції, вони несуть її на собі, і це там 20 кілограмів, і їх там машина висаджує десь, і вони йдуть на нуль.
Паралельно з волонтерськими справами Вікторія йшла до своєї музичної мети. Нещодавно OY Sound System потрапив у фінал нацвідбору на Євробачення 2023, і хоча перемогти не вдалось, гурт буде пробувати свої сили ще. А поки планують масштабний благодійний тур Україною.